Дівчата, усім привіт! Я рада вас вітати сьогодні на моєму каналі KValeri. Сьогодні, в День Святого Валентина, будемо сьогодні робити ось такий шикарний макіяж палеточкою від Natasha Denona. Також буду вам показувати дуже класні продукти. Це бронзер від Dior, Laura Mercier рум'янчики у відтінку All That Sparkles, новенька е, палеточка від Dior у відтінку нуль один Universal Glow. Також будемо робити сьогодні ліп-комбо олівчиком від Rhode і помадкою від Анастасії. Відтіночок у мене Pure Hollywood. Також буду акцентики робити сьогодні палеточкою. Буду брати жовтий та білий відтіночок. І тон, як ви бачите, у мене вже зроблений. Я використовувала консилер від Hourglass і точно так же брала тон від Hourglass. Подобається мені ця лінійка, але скажу чесно, тон надто плотний, не хотіла би я його повторювати. Мені здається, він більше для сухої шкіри не підходить, а у мене саме така. Тому давайте починати. Поїхали! Я буду робити сьогодні сірий макіяж з жовтими акцентами. Мені такий макіяж дуже пасує і роблю я його не часто, але на якісь такі гарні виходи. Сьогодні, мені здається, буде просто супер в тему. Тому давайте робити базу. Я буду наносити якусь біленьку, це може бути будь-який білий олівець, або, можливо, консилер, кому як підходить. Я буду брати ось такий стік від Wet n Wild і проходитися по більшій частині ока, наче як роблячи таку білу базу. Стік цей наноситься дуже добре, він не криючий, він е, суто висвітляючий, як такий біленький хайлайтер. Але він дуже ніжний, е, окрім як бути базою, це не самостійний продукт. Ось так він виглядає. Взагалі, я би сказала, це один з моїх самих улюблених типів макіяжу. Висвітлювати, затемняти і додати якийсь кольоровий акцент. Сьогодні будемо робити жовтим. І для того, щоб яскраво нанести жовтий колір, я би хотіла спочатку вибілити ось цю частину. Базу ми вже нанесли, тому я буду використовувати білий відтінок, можна використовувати пудру, вона буде давати більш натуральний ефект, але я б хотіла сьогодні зробити такий градієнт від білого до сірого і затемнити в куточку. Мені здається, буде дуже гарно, тому давайте вибілювати. На пухнастий пензлик я нанесла білий відтінок і тепер продублюю ось цей стік від Wet n Wild, щоб його закріпити, бо він абсолютно не стійкий. З такими легенькими прихлопуючими рухами я його наношу. Взагалі раніше не любила білі тіні, здавалося, як же можна носити білі тіні, як така блідна поганка. <laughs> А зараз, бачите, полюбила, смаки змінюються. А тепер давайте зробимо форму для сірого відтінку. Буду брати малесенький пензлик, у мене ось такий натуральний. Беру палеточку від Наташі Денони, ось так вона виглядає. Тут просто суперські відтінки. Для когось може здатися, що це а, дуже однотипна палетка, що розгулятися тут немає де, але насправді вона дуже варіативна. Тут є два спаркли, які е, можуть абсолютно змінити гаму цієї палетки. Це е, достатньо такий нюдовий біжевий і нюдовий е, рожевенький. На рожевий багато поганих відгуків, саме через те, що він не пігментований. Але ну, мені він подобається і не бачу ніякої проблеми в тому, щоб просто нанести рожеву якусь базу для нього. Біжевий називається Skift, а рожевий Snowball. Ось так вони виглядають на пальчику. І вони дають дуже класний шифт, особливо ось цей рожевий, у ньому голубі, золотисті і серебристі блискітки. А ось цей бежевий, ну це просто нюд нюдиком, тому з ними виходять завжди дуже нюдові класні макіяжі, завжди умісні, і ніколи вони не жують по віку, що дуже важливо. Я не люблю тіні, які скожують так по віку, виглядає абсолютно негарно. Сьогодні буду брати, мабуть, відтінок Stellar Supersonic. Це у нас так, Stellar – це ось цей відтінок, Supersonic. І якийсь із темних відтінків давайте, можливо, візьмемо, ну, ось цей, спробуємо, саме крайній. Це у нас відтіночок Night Sky. У нього така формула, наче як крем to powder. Побачимо, як буде тушуватися, тому що я не хочу робити дуже темний, дуже темну тушовку. І спочатку буду брати відтінок Sneert, темно-сірий відтінок, щоб зробити тушовку. У мене тональна основа не була закріплена, тому подивимося, як тіні осипаються.
Взагалі цей макіяж собою ем, підрозуміває щось таке гранжеве, тому навіть якщо будуть якісь проріхи з тушовкою, мені здається, це буде в даному випадку умісно. Але все ж давайте постараємося його розтушувати. І білим пензликом, де наносили білий відтінок, я буду все це стушовувати. Благо, ем, тіні від Наташі Денони завжди тушуються дуже класно, і ними важко нап'ятнити, навіть якщо це такі специфічні сірі тіні. А, і також ще хочу піднабити якимось будь-яким сірим відтінком, щоб його підтушувати. Я вже бачу, що ці тіні летять, вони дуже пігментовані і пігмент летить повсюди, але тушуються вони непогано для сірих тіней. Була в мене колись палеточка в сірих відтінках від Beauty Bay, так вона залипала просто повсюди. І я зрозуміла, що тіні від Beauty Bay мені не підходять, бо чула відгуки від інших дівчат, що точно так же все там летить, але пігментація дуже хороша, хтось ці палетки просто обожнює. Ну, все-таки вони залипають трохи, але що ж, цього можна було очікувати, бо я не припудрювалася. Взагалі розкажіть про ваші плани. Чи будете ви щось робити таке цікавеньке, можливо, ваш коханий поведе вас кудись в гарне місце. Цікаво взагалі подивитися, послухати, хто чим займається. Тіні тушуються дуже добре, але вони все-таки залипають. Тому це не той варіант, коли можна все-таки лівою п'яткою його розтушувати і ніде нічого не залипне. Вони потребують все-таки уваги і сипляться. Бачу, сипляться вже. Тож це не дуже приємно, але з цим можна працювати. Тільки треба е, трішечки часу приділити їм.
Ну, якось ось так поки буде. Вживу нормально. На камеру, скоріш за все, буде видно, що десь не дотушувала, але я ж кажу, вживу все виглядає дуже прилічно. Давайте наносити сірий відтінок Stellar. Я його обожнюю, мені здається, в ньому скоро вже буде ямка. У мене немає ніякої бази на очах, тому я буду наносити просто ось так пальчиком. І у нас вже сонце зайшло, тому, бачите, в Единбурзі погода дуже така вибаглива, сонечка дуже мало. Я за вас повернуся і включу інше світло. Я сподіваюся, так вам видно краще. І я почала наносити сяючу серебристу, сяючий спаркл. Ось так він виглядає. Він дуже гарний, у нього супер такий ніжний малесенький помол. І блискітки просто сяють неймовірно, до того ж це дуже така ніжна формула, вона лягає гладдю такою. Я його наношу майже на все повіко. І ось цим пензликом підтушовую. Виходить дуже гарно, ефектно, і я, як завжди, в захваті. Тіні від Наташі Денони, я розумію, чому їх всі так люблять. Це одні з найкращих, на мою думку, тіней. І також ем, таким пензликом будемо наносити. Давайте візьмемо якийсь такий достатньо плотненький пензлик. У мене це від Inglot двадцять дев'ять пі о. Буду наносити Supersonic, у нього хлоп'євидна формула. Ось так він виглядає. Спробую пензликом, а далі побачимо. Він має бути теж таким достатньо світленьким, але уже потемнішим. Да, гарний. І пальчиком трішечки прибиваю його. Виходить такий, наче як розтушований сірий смокі.
Всі ці відтінки можуть здатися достатньо однотипними, але, повірте мені, в житті різниця е, видна. Тобто ви можете відрізнити всі ці відтінки вживу, і на очах вони теж виглядають абсолютно по-різному. До того ж, тут зібрані різні формули, і мені цікаво спробувати їх усіх. <laughs> Я думаю, з сірими спарклами ми з вами закінчили. Єдине, що я би хотіла взяти ще поменшу кісточку і затемнити саме а, там, де лінія повіки. І візьму я зараз все-таки Night Sky, це самий темний відтінок тут, який має формулу Cream to Powder. І пройдуся, наче вимальовуючи таку стрілочку. Ну, відчувається він наче як кремовий. І я би сказала, тушується теж як кремовий. І цю стрілочку я розтушовую і ввожу її наче як в ноль. Наче виглядає непогано, але треба бути до цього готовим, тому що ну, це явно не пудрова версія. Також проходжусь по нижньому. І ось цим же пензликом, де темно-сірий відтінок, підтушовую. Таким пензликом тушується нормально, але е, треба повозитися. Все-таки це не самі легкі тіні в роботі. Але, мені здається, ефект достойний. І те ж саме зроблю на іншому повіку. І якщо виводити стрілочку, то виглядає все дуже гарно. З сірими тінями я обожнюю робити такі мініатюрні розтушовочні стрілочки.
І також пензликом буду все підтушовувати. Ну, мені здається, ми закінчили. А, і також давайте швидесенько зробимо жовті акцентики. Буду я наносити ось цією кісточкою, де наносила я а, самий світлий спаркл, і просто набиваю його з цієї палеточки. Ось так. Буду я робити, скоріше за все, жовтий відтінок в самому куточку. Давайте пробувати. Сподіваюся, я нічого не спорчу. Ммм, да, виглядає дуже класно. Не впевнена, що камера передає настільки цей відтінок лимонний, але, повірте, це дуже прикольно. М, класно. Піднаб'ю ще його трішечки і потім продублюю ще білим відтінком. Бо мені хочеться добитися такого лимонного ефекту. Ой, дуже класно. Це просто супер. Ось так зараз виглядає. І на цей же пензлик я наб'ю білий відтінок і трішечки його, наче як приглушу, зробити світлішим. Тому що все-таки важливо в куточку ока а, зробити максимально світлий відтінок. Да, це дуже гарно. Зараз прийдеться все підчищати, бо все полетіло. Підчищу і до вас повернуся. Я до вас повернулася, вже нафарбувала вії і підчистила трішечки. Давайте швидесенько а, припудримося, нанесемо з вами бронзер, і мені вже потрібно скоро вибігати. Я швидесенько припудрююся палеточкою від Hourglass, це зараз моя сама улюблена палеточка. Я без неї не обходжуся, тому що пудри насправді мені не дуже підходять. Але ось ці мають настільки невагому текстуру, що я їх навіть не відчуваю. Вони тільки, ну, продублюють, скажімо так, щоб макіяж не злазив протягом дня. І все, це, мені здається, єдина їхня функція. Не матують вони наглухо, от, тому мені підходить ідеально. Беру такий пензлик пухнастий великий і буду наносити бронзер у відтінку нуль чотири Warm Matte. Він пахне Дуже класно, якоюсь такою квіточкою. Я б сказала, дуже дівчачий аромат. І ось так він наноситься. Він насправді нічого не ворм. <laughs> І дуже класно саме для дівчаток з світлим підтоном шкіри. Він, я би сказала, більше нейтральний і не уходить ні в сіринку, ні в жовтинку. Мені підходить дуже добре. У мене не самий світлий тон шкіри, але один із самих. І, до речі, цим бронзером просто неможливо напятнити. Він дуже класно підходить. Так, вибачаюся. Е, да, він дуже класно підходить світлим дівчаткам, блондинкам особливо. Придає шкірі такої живої якоїсь, е, живого кольору, але не уходить в жовтий підтон. Мені цим він і дуже сподобався, і пахне він їхнім знаменитим парфюмчиком. Ну, як ви бачите, дуже класно він тушується, ніде нічого не залипає. Тепер давайте перейдемо до ось цих рум'яшечок. Ось так вони виглядають. Класний відтінок, я ним користуюся, мені вже здається, місяця два-три. І вони просто роблять ось такий благородний відтіночок, не дають ніякого яскравого тону. Просто наче ви виспалися, наче у вас шкіра така ем, від природи. В них має, вони мають формулу сяючу, але не шимерну. Давайте я вам її просвочу. Ось так виглядає. Дуже класно. І вона така, наче як, наче як Buttermelt, ці бронзери від ен ікс. От мені здається, у них дуже схожа формула, але у Glory трішечки поніжніше. От. І давайте переходити тепер до а, губок. У мене був нанесений бальзамчик, я тепер хочу нанести ось цей олівчик а, від Rhode. У мене у відтінку Flex. Чисто, щоб трішечки затемнити.
Хороший олівчик. Давайте я вам зроблю свочі його і помадки. Помадку я ще, до речі, навіть не відкривала. Ось так виглядає від Анастасії у відтінку Pure Hollywood. М-м, класний, да, нюдовий відтінок. Мені здається, підійде до холодних макіяжів. І я пальчиком завжди все підтушовую. Відчувається достатньо комфортно, але формула більше схожа до матової, ніж до якоїсь бальзамної, тому у кого губки сухі, потрібно наносити бальзамчик спочатку. І давайте нанесемо швидесенько хайлайтер. У мене це буде ось такий біленький. Візьму будь-який пухнастий пензлик маленький і нанесу білий цей відтіночок під брівку. Зовсім трішечки. І ось сюди, щоб виділити скулу. Він дуже-дуже легенький і з великими такими блискітками. Але бази ніякої він собою не має, не дає, тому, скоріш за все, він мені буде нагадувати How Many Carats від Ріани. Ось можете подивитися. Тобто при повороті він нічого не висвітлює, тільки легесенько дає ці спаркли. І ось такий у нас макіяж сьогодні вийшов. Як вам, дівчата, скажіть? Мені такий макіяж дуже сподобався, він легесенький, займає десять-п'ятнадцять хвилин і підходить на якийсь вечірній або на фотосесію образ. Ну, дуже класний. Я усім бажаю приємного дня, гарного настрою, любіть одне одного, поважайте один одного і всім прекрасного дня. Пока-пока!